Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами ще однією історією, і насправді ця історія про те, що ніколи не пізно усвідомлювати та виправляти свої помилки. Тож бажаю вам усім приємного прослуховування. Якщо вам сподобається ця історія, то буду дуже вдячна вам за вподобання. Ну і, звісно, підписуйтесь, щоб не пропускати цікаві історії із життя. Зоя вступила до інституту одразу після школи. Студенткою приємно себе почувати, але якось трималася вона осторонь від усіх. Була в неї подруга Анастасія, з якою вони жили разом. Та ввечері Зоя залишалася в гуртожитку, тоді як Анастасія поспішала на дискотеку. А заодно йшла знайомитись з хлопцями. Зої такі веселощі не потрібні. Вона приїхала сюди вчитися, а не весело проводити час. На другому курсі Зоя випадково познайомилася з Олексієм. Зіткнулися, коли дівчина виходила з аудиторії. Вона знала того хлопця, він один з тих, хто недбало ставився до дівчат. Тому намагалася не підходити до нього і взагалі не звертати на нього уваги. Та сталося так, як є. Відтоді Олексій просто не давав Зої проходу. Чим більше вона його ігнорувала, тим настирливішим був хлопець. Подруга Анастасія також застерігала, щоб Зоя не велася на залицяння Олексія. Та все ж таки пройшов час, і дівчина закохалася в цього хлопця. Відтепер жодні застереження не діяли, нікого не слухала Зоя, а вірила тільки Олексієві і дивилася на нього своїми закоханими очима. Від того кохання одного разу Зої стало погано, а коли вона пішла в лікарню, то дізналася новину – вона вагітна. Олексій довго не роздумував, сказав, що йому рано одружуватись, а тим паче заводити дітей. Тому покладається на розум Зої, адже вона жінка і знає, що потрібно робити в таких ситуаціях. Скільки сліз було пролито, стільки переживань. Розповіла вона про все мамі, а мама заспокоїла і підтримала дівчину. Говорила, що якось виростить дитину без цього легковажного батька. Так що у призначений термін у Зої народилася донечка. Через місяць Зоя вже навчалася, а з малою дитиною сиділа її мама. Тяжко приходилося обом, але вони справлялися. Нарешті інститут позаду. Сповнена надій, Зоя йшла на співбесіду в одну фірму. Начальник, якому вона, до речі, сподобалась, одразу прийняв її на роботу. Пообіцяв, якщо вона гарно буде працювати, то буде їздити у відрядження за кордон, адже в них скрізь є партнери. Зоя працювала, мама тим часом опікувалася маленькою Алінкою. І наразі грошей їм вистачало, так що мама більше не працювала, а виховувала онучку.
Через декілька місяців Зої запропонували їхати у відрядження за кордон. Однак на рік. Вдома вона умовляла маму потерпіти, адже пообіцяла, що буде присилати гроші і бідувати вони не будуть. Поїхала Зоя, та не на рік, а на 4. Так сталося, що спочатку відрядження, а потім вона сповістила, що там виходить заміж. Як зрозуміла мама, про донечку майбутньому чоловікові не говорила. Чого мама зовсім не розуміла, але що робити? Залишились удвох з Алінкою. Через 4 роки Зоя стояла на порозі маминої квартири, приїхала з подарунками. Мама зустрічає. Але де Алінка? Алінка 2 роки як живе зі своїм татом, з Олексієм. Як це? А так, прийшов одного разу, сказав, що усвідомив свою помилку, хоче надолужити і хоче виховувати донечку. Спочатку я допомагала, поки Алінка звикала до тата, а наразі вони справляються самі. Зоя швиденько пішла до Олексія, вони довго розмовляли. Донечка раділа, що мама з ними, тому вирішили з Олексієм спробувати все спочатку, заради донечки. Вже декілька років вони разом, живуть добре і щасливі. А ви в коментарях, будь ласка, пишіть свої думки стосовно цієї ситуації. Усім дякую!